Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні покажу селище таке Обербах. Ми живемо в цьому будинку. Там мансардний поверх, на третьому поверсі, будинок номер 30. От таке зразу гори, будиночки на горах, підйомчик. І я зараз пройдусь в ту сторону. Покажу, що собою представляє Обербах. Пішоходи пішли, от такі будиночки. Я мотався цією дорожкою. Це все Обербах, земля Баварії, Німеччина. От знов же зразу гори. Все це курортне. Ну, це містечко невеличке. Не знаю, не можу сказати, скільки населення, воно невеличке. Зразу гори он вверх пішли. А оце дорога проходить. Ах, шкода. Сонце щас, щас, щас назад. Оце проходить дорога, яка міст. В даному випадку міст, дорога, яка пряма, а в села просто з цієї дороги є заїзди. З однієї сторони заїзд, з другої сторони виїзд, або наоборот, з однієї сторони заїжджає, з другої виїзд. Такі опори моста, такий міст. Це автомобільний міст. Там дві полоси, хороший асфальт, розметочка. Як бачимо, обмеження швидкості. Ох ти, це не мусорка. Я думав, мусорка. Обмеження швидкості 30. По цьому посілочку. Я перший раз навіть проминув цей поворот, виїхав на виїзд, знов проїхався по цьому мосту і ще раз заїхав і вже повернув, а то каже: "Поверніть направо". І я поворот проскочив. І так, об'їхавши, тоді тільки попав на потрібний мені поворот. А там гарно, в той лісок наверху ходять, збирають гриби.
От таке містечко. Будинки прямо над дорогою. Дуже рідко, щоб був заборчик. От в основному, як тут заборчика нема, вихід і дорога. На цьому участку обмеження швидкості 30 км на годину. Можна проїхати і цією дорожкою, але я побачив, що вона вузенька, і не рішався в неї їхати. Краще проїхати прямо. От будинки прямо над дорогою. От хтось їде шкодою. В основному це Audi, BMW і бувають шкоду.
Потім
От так, будиночки прямо на дорогу вихід. От як тут гараж, прямо теж на дорогу. От беха, в основному бехи. Це що? Це Альфа Ромео, Volkswagen. От навіть стоїть BMW. Це що? Mitsubishi, що дуже рідко. А в основному от перед нами теж Mercedes. В основному німецький автопром по Німеччині. І якщо так, то ще признають, вони їздять шкодами. От, столики прямо над дорогою. Що для нас, для українців, незвично. У нас повинен бути забор, подвір'я, присадибна ділянка. От, тут уже подалі щось стоїть. От, до речі, ще Міцубісі, то є ще признають Міцубісі. Але такі, щоб була невеличка машинка. В дворі, якщо живе сім'я, то 2-3 машини.
Значить, в цьому посілочці нема магазина зовсім, нема аптек, нема школи, нема садочків. Оце цей поворот направо я проскочив. Я їхав з лівої сторони, от звідти я піднімався, і вже перед самим поворотом поверніть направо, а я проскочив. Вольфсбанк, будинки. Знову обмеження швидкості в ту сторону теж 30. І йдуть наші пішоходи. От теж хтось не проскочив поворот. Цей же він трошки складний, якось захований. От будиночок. Туди?
Да.
От ідемо. От пішла вулиця. Практично тут
Зупинка.
півтори вулиці. Спустимося сюди. От який вид гарний. То все з тієї сторони теж Обербах. От будиночки з тієї сторони є. Шкода, що проти сонця. Куди знімати, дивитися, дитячий майданчик. От, зупинка для велосипедів. Ця колода, щоб ставити сюди переднє колесо, як парковка для велосипедів.
От єдине, що тут є. Це банкомат, який не банкомат, а що вода. Воду видає. А де ціна? А де ціна? Можна давати 5 євро, 10 євро, 20 євро. Тобто, мабуть, що воно тут не дешеве. А от що коштує? Ага, а здачу дає мідяками від 2, 1 гривні, 50, 20 і 10 центів. Євроцентів. Там хтось будується. І така красотень, ну просто красотень. В такому захваті. Шкода, що тільки проти сонця йти. А так, о, для людей відпочить. Квіти, а он басейн для дітей. Для дітей басейн і дитячий майданчик. Ну, відкрито чи закрито? Відкрито. От такий басейник. Намочите.
Ой, как хорошо.
От такий зроблений, просто відкритий басейн, горочка і такий дитячий комплекс для дітей. Як бачите, справа гори теж. Тут гори, гори, гори. А в полонині внизу містечко Обербах. Тільки стоїм, знімати приходиться проти сонця. От таке, вода тече весь час. Це вода не перекривається і тече круглий рік. Середньосічнева температура дозволяє тому, щоб не замерзала вода. І вона отак з крана тече і зимою, і літом. От. Гарний вид який. Гарний вид який.
Це пройшли сюди. І як перейдемо на іншу локацію, я почну знімати ще раз і покажу ще друге відео. А зараз дякую за увагу. З вами Подорожі від Анатолія. Всього, всього вам найкращого. Якщо сподобалась дана інформація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Подорожі від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.